В тюрмі, за ґратами, в неволі мені приснилася тюрма. Але не ця, ні ґрат нема, ні варти, і всього доволі. І світ, ідилія сама, і люди стовпищем голі, з кокардами, а серцем голі. Кричать, а мова в них німа. Полуда очі заступила, на світ їм глянути не сила. Всі ждуть початку чи кінця, відпущення гріхів чи страти, і гупають об ребра грати безвинно заячі серця.